Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
Росіяни розпочали масовані штурмові дії з залученням бронетехніки, танків, мотоциклів одразу на декількох ділянках на півдні України. Це розпочалося сьогодні по обіді. І більше дізнаємося вже у речника Сил оборони Півдня України Владислава Волошина. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Скажіть, будь ласка, що відбувається у вашій операційній зоні відповідальності, про який масштаб штурмів йдеться?
Дійсно, по обіді, по декількох напрямках противник розпочав активні штурмові дії із залученням великої кількості і піхоти, і бронетехніки. Зокрема, противник на ділянках біля Малої Токмачки, Щербаків, Новоданилівки і Новоандріївки розпочав зразу ж одночасно з цих напрямків пішли російські штурмові групи. У складі цих штурмових груп було в кожній до взводу піхоти і декілька бойових машин. Зокрема, йшли також і танки, і бронемашини. Загалом ми підрахували, було приблизно 200 чоловік особового складу, а також 3 танки і півтора десятки бойових броньованих машин. Також ворог залучав до цих штурмів і квадроцикли, і мотоцикли. І, це приблизно ми нарахували до 10 бойових зіткнень, і декілька з них ще і зараз тривають. Декілька закінчились, ворог зазнав певних втрат, декілька бойових машин ми підпалили і знищили, також знищили чимало піхоти, але ще тривають бої.
Яка може бути основна мета цих штурмів?
Ну, основна мета, вони всі ці штурмові дії йдуть в напрямку населеного пункту Оріхів. Тому ми вважаємо, що противник хоче просто прорвати фронт на одній з ділянок для того, щоб підійти ближче до Оріхова. Крім того, такий населений пункт, як Мала Токмачка, він також був доволі бажаним, як кажуть, для ворога. І саме на Малу Токмачку противник зосередив теж чимало сил і засобів для того, щоб взяти під контроль цей населений пункт.
Чи вдалося тут росіянам досягнути певного ефекту несподіванки, чи ж сили оборони спостерігали і бачили це накопичення сил перед ривком?
Звичайно, ми знали, бачили і очікували, що противник буде проводити такі штурмові дії, тому знищення противника, удари по ворожій техніці були ще коли вона була на вихідних позиціях, навіть не доходила до лінії фронту. Проте противник продовжує свої штурмові дії, як я вже казав, і на інших напрямках. Зокрема, сьогодні було зафіксовано з початку доби і до 18-ї години також певне загострення на іншій ділянці Оріхівського напрямку, зокрема, де населені пункти Кам'янське, Степове, Степногірськ, Плавні, Приморське. Там противник також доволі активно проводив штурмові дії. Загалом зафіксовано 8 штурмових дій на цьому напрямку. Ворог намагався захопити наші позиції, і саме де така позиція, з якої можна було тримати під контролем логістичні шляхи, які йдуть і на Запоріжжя, і на Степногірськ, там тривав доволі жорстокий бій, приблизно 3,5 години. Але Сили оборони України відбили і знищили ворожі диверсійні групи, які туди намагалися підійти.
То станом на зараз, чи є у ворога істотні просування в результаті цих штурмових дій?
Ну, наразі говорити про результат цих штурмових дій ще рано, проте наразі те, що ми втратили якісь позиції чи відійшли десь, інформації такої немає.
А яка інформація є з приводу того, що за сили росіяни кинули в ці штурми? Це якісно підготовлені спеціально під цю задачу війська чи традиційна картина?
Ну, тут взагалі на півдні, на Оріхівському напрямку проти нас стоять російські підрозділи воздушно-десантних військ. Тобто це підготовлені штурмовики, які вміють воювати і на техніці, на тій техніці, яка була застосована. Також були застосовані танки. Це доволі, скажімо, одні з передових машин, які є в Росії. Вони кинули на ці штурми. Були бронетранспортери, і простим новачкам таку техніку не дають супровід штурмів. Тому можна зробити висновки, що ця піхота була підготовлена.
Пане Владиславе, дякую вам дуже за те, що поінформували нас оперативно про обстановку в Запорізькій області. Це був Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, який нам розповів про те, що по обіді росіяни пішли в масовані штурми в напрямку Оріхова і низка боєзіткнень ще тривають, тому будемо обов'язково слідкувати за розвитком подій в Запорізькій області.